Росія знову відповіла сьогодні вночі та ранком ракетним тероризмом та шахедним тероризмом на зусилля для припинення вогню, на зусилля для припинення війни. Так, після параду в Пекіні Путін надивився і вирішив, що світ далі буде вибачати йому той тероризм, який він розпочав з повномасштабної агресії проти України. Для нас найголовніше залишатися сильними і спокійними, не нервувати, а посилювати виробництво протиповітряної оборони разом з західними партнерами, з європейськими та американськими, з британськими партнерами. Нам треба тепер точно більше маленьких ракет, здатних збивати навіть на високій висоті російські оновлені шахеди, тому що оновили вони їх тільки двигуном, який тепер більш гучний, але й, на жаль, трошки потужніший. Далі для нас дуже важливо підсилити і дрони-перехоплювачі, щоб вироблялися і в Україні, і від наших партнерів, тому що саме перехоплювачами треба на ключових напрямках Брянськ, Воронеж і так далі перехоплювати російські терористичні шахеди. І третє. Наша українська програма з виробництва ракет має нарешті вийти на бойовий рівень, на масштабування та оснащення ЗСУ для того, щоб завдавати ударів на знищення всіх тих точок, звідки запускають по нам ракети та шахеди з території ворога.